Христос посеред нас, дорогі брати та сестри, сьогодні ми з радістю зустрічаємо свято Благовіщення Пресвятої Богородиці, яке говорить нам про спасіння і про те, що має народитися Спаситель, який візьме на себе гріхи світу. І стоячи на порозі останнього тижня Великого посту, Православна Церква закликає нас до виправлення та каяття. Вона, як ніжна і любляча мати, пропонує нам пройти Страсну седмицю під її покровом, повчаючи смиренно одних і лагідно викриваючи інших, а також підтримуючи і зміцнюючи на істинному шляху третіх.
Сьогодні Свята Православна Церква в своїй красі прославляє особливе свято Благовіщення Пресвятої Богородиці. Святі отці, вчителі церкви називають його початком божественних свят і торжеств. З Євангелія від Луки ми дізнаємося, що трохи більше двох тисяч років тому в маленькому містечку Назареті здійснилася неперевершена подія. Природа Бога з'єдналася з природою людини. Скромна і юна Марія отримала від ангела благовістя. «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога, і ось ти в утробі зачнеш, і сина породиш, і дасиш йому імення Ісус». Марія же озвалась: «Як же станеться це, коли мужа не знаю? Дух Святий знайде тебе». Була відповідь: «І сила Всевишнього осяє тебе, тому і народжуване святе наречеться Сином Божим». На що Марія промовила: «Я ж Господня раба, нехай буде мені згідно з словом Твоїм». Саме ці слова стали свідченням того, що Богородиця прийняла усім серцем своїм Господа від імені усього людства.
У такий урочистий день від імені Високопресвященнішого Феодора, архієпіскопа Мукачівського і Ужгородського, православний календар вітає усіх краян, братів та сестер, священнослужителів та монашеську братію зі святом Благовіщення Богородиці. Нехай вічна молитва Пресвятої Матері Господньої принесе кожному із нас спокій та мир на нашій рідній українській землі.